Слава Україні! двадцять сьоме вечір, двадцять сьоме серпня вечір. А, всім привіт. А, ну і осталося мені до тієї, до, до того кордону взагалі трошечки-трошечки. Трошечки. <coughs> Ну і небагато я сьогодні проїхав по тих горках. Навіть не проїхав, а більше пройшов. А, там щось в районі двадцяти кілометрів, там ровер далеко стоїть. Хочу показати вам, що зосталась мені оця гора. Де воно є? О. Оця гора. Оця. Оця гора. І я в Іспанії. Бо там вже за тією горою оте там містечко. То вже, то вже іспанське містечко. Ось так. Так що, так що завтра, завтра я буду в Іспанії, кохані мої. <laughs> Так, щоб ви розуміли. А, ну а там уже щось будемо комбінувати. А, казав вже, що сьогодні пробив коло, так, така, така колючка нормально залізла. Навіть я не шукав проколу, а її витащив, ну і ясно, що вже розібрав і заклеїв. І то, і то дуже неприємно, що то на трасі. Але добре, що там на що тут на трасі є а, такий пас для роверів. І водії нормальні, вони всі нормально розуміють, об'їжджають. Ніхто тобі, Боже, Боже збав, не сигналить. А, ну і взагалі все чинно, всі посміхаються, всі, <coughs> всі радуються життю. Навіть як щось там упало і ще щось там, а, все рівно люди посміхаються і радуються життю. Ну і раджу вам так робити, і тоді все буде добре. Все йде звідси. Все йде звідси. Бажаю всім гарного вечора. А, а місце на сон ще не вибрав, але так думаю, тут став біля такого маяка. Не знаю, чим він знатний такий, але люди приходять до нього, тут розглядають його. А, і, ну і десь тут і лавочки там є, е, бо були класні, дуже удобні лавочки, але вони <laughs> були напроти цвинтаря. І я думаю, ну поїду. Цвинтар мене не лякає. А, але думаю, ну поїду і подивлюся на, <clears throat> на цім паркінгу. І ну, щось може тут знайду. Як ні, ну то вернуся тут двісті метрів до того. Буду спати біля цвинтаря. Треба вже привикати. <laughs> Бажаю всім гарного вечора. Жартую, жартую. Наразі.